На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російські війська обстріляли передмістя Херсона. Від влучання ворожого боєприпасу пошкоджений житловий будинок та загорілась господарча споруда. Рятувальники швидко загасили пожежу. За попередніми даними, поранення отримали двоє людей. Напередодні вночі росіяни також обстріляли село. Ворожі снаряди влучили по одному із житлових будинків. Постраждали дві мешканки. 61-річній жінці надали меддопомогу, відпустили на амбулаторне лікування. У лікарні наразі перебуває 82-річна місцева жителька. Нині мешканці намагаються ліквідувати наслідки ворожого обстрілу.
І все, ми почали кричати, що не можемо вилізти до сусіда, він нас через вікно витягнув. І все це. І все, потім приїхали ті хлопці нас забрали в больницю. Бабушка в больниці лежить. А я приїхала, все, треба щось, що робити? 82 года бабушки, 82. А ну попробуйте звідти вилізти, нічого немає.
Як бахнуло з тої сторони, тут стіни, які кришу снесло. Все, ото, все порозкидано, там стекла побило, тут теж розбило стекло. Потолок пав тут, там пав, побривало вон, люстру обірвало.
Також зранку війська країни-агресорки ударили по Антонівці. Постраждав 55-річний чоловік. Його ушпиталили. У тяжкому стані до лікарні доставили 68-річного чоловіка, який отримав поранення через удар російського дрона по Херсону. Росія зосередила у Курській області 45 тисяч військових і намагається збільшити їх кількість. А оскільки власних військ Москві на цей напрямок не вистачає, то вимагається залучити туди військових із Північної Кореї. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він зазначив, що операція в Курській області завадила створенню росіян так званої буферної зони на півночі України. І повідомив, що за 3 місяці втрата особового складу росіян на цьому напрямку склала 20 тисяч осіб. Також було знищено 1101 одиницю озброєння і військової техніки ворога. Необхідно зробити все, щоб залучення північнокорейських військ та розширення війни Росією стало програшним кроком. Про це заявив у своєму зверненні президент Зеленський. Він подякував усім, хто відреагував на появу у Росії північнокорейських солдатів та заявив про необхідність протидії.
Першими боями з північнокорейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. І ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним і для нього, і для Північної Кореї.
На Київщині поліція оголосила підозри п'ятьом учасникам фінансової оборудки, які розкрадали гроші на відбудові зруйнованого житла. Йдеться про колишніх працівників однієї з селищних рад. Вони уклали низку договорів із підрядником, проте власники приватних осель закінчували відновлювальні роботи за власні гроші. Завдяки кільком договорам аферисти присвоїли щонайменше 600 тисяч гривень. Наразі поліцейські перевіряють причетність фігурантів до понад 40 епізодів протиправної діяльності. У США на президентських виборах лідирує кандидат від республіканців Дональд Трамп. За попередніми даними, він отримав понад 70 мільйонів голосів і, відповідно, 277 голосів колегії виборців. Кандидатку від демократів Камалу Гарріс підтримали 65 мільйонів виборців і, відповідно, вона отримала 223 голоси колегії виборців. Для повної перемоги кандидату потрібно набрати принаймні 270 голосів. І попри те, що підрахунок результатів виборів ще триває, Дональд Трамп уже вийшов до своїх прихильників із переможною промовою та подякував їм за підтримку.
We made history for a reason.
Сьогодні ми не просто так увійшли в історію. Ця причина буде саме такою. Ми подолали перешкоди, які вважали неможливими. І зараз очевидно, що ми досягли неймовірного. Подивіться, що сталося. Це божевілля. Але це політична перемога, якої наша країна ніколи раніше не бачила. Нічого подібного. Я хочу подякувати американському народу за надзвичайну честь бути обраним вашим 47-м президентом і вашим 45-м президентом.
У штабі кандидатки від демократів Камала Гарріс своєю чергою заявили, що вона звернеться до американського народу пізніше.
Thank you for believing.
Дякую, що вірите в обіцянки Америки. У нас все ще є голоси, які потрібно підрахувати. Ми продовжуємо боротися протягом ночі, щоб переконатися, що кожен голос буде підрахований, що кожен голос буде почутий. Тому ви не почуєте віце-президента сьогодні ввечері, але ви почуєте її завтра.
Із перемогою на виборах президента США привітали світові лідери. Зокрема, голова Європейської ради Шарль Мішель та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона заявила, що ЄС і США більше, ніж просто союзники. Також до привітань приєдналися, зокрема, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Як найближчі союзники, Велика Британія і США продовжуватимуть працювати разом, щоб захистити наші спільні цінності свободи і демократії. І після вечері з новообраним президентом Трампом лише кілька тижнів тому я з нетерпінням чекаю на співпрацю з ним у найближчі роки.
Denn in diesen stürmischen geopolitischen Zeiten braucht es uns gemeinsam, dies und jenseits des Atlantiks mehr denn je, für unsere Freiheit, unseren Wohlstand und unsere Art zu leben.
Ці турбулентні геополітичні часи ми потребуємо один одного більше, ніж будь-коли по обидва боки Атлантики. Заради нашої свободи, нашого процвітання і нашого способу життя, щоб разом протистояти постійно зростаючим викликам глобальної системної конкуренції.
Um uns gemeinsam den Herausforderungen des globalen Systemwettbewerbs, der immer weiter wächst, zu stellen.
У цьому наші партнери можуть покладатися на Німеччину, наші партнери в США, наші партнери в Європі і наші партнери в Україні.
Unsere Partner können sich dabei auf Deutschland verlassen. Unsere Partner in den USA, unsere Partner in
The president pointed to the partnership that binds the EU and the US, uniting 800 million citizens and rooted in our shared history, commitment to freedom and democracy, and common goals of security and opportunity for all.
Президентка Єврокомісії вказала на партнерство, яке пов'язує ЄС і США, об'єднуючи 800 мільйонів громадян, яке ґрунтується на нашій спільній історії, відданості свободі і демократії, а також спільних цілях безпеки і можливостей для всіх.
Robert.
Привітав Трампа і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що розраховує на подальшу потужну двопартійну підтримку України у Сполучених Штатах. Також Дональда Трампа із перемогою привітав і п'ятий президент України Петро Порошенко. Він висловив сподівання, що за час президентства Трампа стане можливим покласти край загарбницькій війні Росії проти України та усього вільного світу.
Сподіваюся, що за вашого президентства ми зможемо покласти край загарбницькій війні Росії проти України та всього вільного світу. Зможемо надіслати однозначний сигнал всім тим силам, хто не живе за правилами добросусідства, поваги до суверенітету і територіальної цілісності інших держав, хто не поважає право вибору ані у міжнародних відносинах, ані в себе вдома. Україна – ваш надійний союзник у цій історичній місії.
Також у Сполучених Штатах на цих виборах переобирали частину сенаторів та членів Палати представників Конгресу США. Як пише Reuters, за попередніми даними, республіканці отримали контроль над Сенатом США завдяки перемогам у Західній Вірджинії та Огайо. Також республіканці борються за збереження більшості і у Палаті представників. Якщо вони переможуть, то матимуть можливість встановлювати порядок денний на Капітолійському пагорбі. Нині підрахунок голосів триває. Зокрема, спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон зібрав більшість голосів на своєму окрузі, забезпечивши собі п'ятий термін у Конгресі. Важливість ролі жінки у суспільстві збільшується з кожним роком, особливо під час війни. Під таким гаслом у Києві відбувся восьмий український жіночий конгрес. Мета заходу – збільшити вплив жінок на усі процеси в Україні. Наша знімальна група теж долучилася до конгресу. Більше подробиць далі у сюжеті.
Нові виклики для жінок, сумніви та осуд суспільства. Про це дискутували на Українському жіночому конгресі. Цьогорічне гасло заходу «Жіночий потенціал. Нові ролі. Нова якість». Учасниці розробляли план дій щодо вирішення демографічної кризи, соціальної нерівності, відсутності фінансової грамотності та шукали відповідь на питання, як повернути жінок, які разом з дітьми вимушено виїхали за кордон.
Додаткова ще одна ділити суспільство, і там знову буде, ну, зайняти нам лідируючу роль, сказати, що да.
З власного бажання або вимушено ми взяли на себе лідерські ролі в родинах, поки чоловіки чи діти на фронті.
Далі нервуємо, втомлюємось і переживаємо за дітей, за батьків і за країну. Взяли на себе управління фінансами, бізнесами і дронами. Прийшли в традиційно чоловічі професії.
У лавах української армії понад 68 тисяч військовослужбовець, а 20% з усіх добровольців – жінки. Захисниці виконують обов'язки на рівні з чоловіками, однак не завжди мають належні умови для служби. Серед викликів відсутність жіночої форми, сексистське ставлення з боку побратимів та несприйняття їхнього рішення суспільством.
Мене просто як жінку не сприймали, не сприймав командир, не сприймали командири, але все це доводиться ділом і часом. Тобто, чим більше ти виходиш на бойові завдання, чим більше ти проявляєшся, тим більше тебе сприймають. Чоловіка сприймають як захисника одразу, а жінці потрібно це доводити.
Під час заходу відзнаку за досягнення у сфері розвитку гендерної рівності та жіночого лідерства посмертно отримала бойова медикиня, госпітальєрка Ірина Цибух з позивним «Чека». Нагороду прийняла її мама Оксана.
Такі, як Іра, йдуть в інший трошки вимір, та? Але пам'ять про них і саме основне, заради чого вони віддають своє життя, повинно цінитися насамперед нами живими.
Під час дискусії учасники зазначали, що рівність для жінок у всіх галузях – основа демократичного суспільства. Зокрема, жінки мають ухвалювати рішення у політиці. У Верховній Раді України 9-го скликання з 400 депутатів жінок 85. Завдяки впровадженню гендерної квоти під час минулої виборчої кампанії вперше зареєструвалось 22,5% жінок.
Тому що я з дуже певним напруженням подивитися, що відбувається на фронті. Тоді ця цифра дорівнювала 30%.
Представники Європейської солідарності наголосили, важливо не втратити здобутки попередніх реформ та збільшувати цю частку.
В «Європейській солідарності» перевиконана квота, яка є потрібна, зокрема до Верховної Ради і всіх наших органах місцевого самоврядування. Ці квоти були введені саме за часів Петра Порошенка, і насправді це дало можливість, особливо на місцевому рівні, дуже багатьом жінкам розкрити свій потенціал. Вони борються за незалежну самодостатню українську державу, в якій жінка має мати своє надзвичайно вагоме місце.
Демократія – це та система, де представлені всі в органах управління держави. І звідси висновок, якщо не представлені жінки, це не є демократія. І я пишаюся тим, і дуже дякую за запитання, яке ви висловили, що цей процес почався не з 91-го, не з 2000-го, а з 15-го року, коли мої пропозиції по гендерній квоті вперше були застосовані на місцевих виборах. Тоді ця цифра дорівнювала 30%.
Дискусійні платформи 8-го УЖК об'єднали представників державного сектору, бізнесу, громадських організацій та медіа. Разом учасники розробили план дій для більшого залучення жінок у всі процеси держави для подолання економічної кризи та на шляху до Європейського Союзу. Олеся Тлустенко, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви обов'язково знайдете у YouTube прямого каналу. Тож заходьте і підписуйтесь, так не пропустите головних новин відео. Ну і щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.